Бажаю здоров'я! Сьогодні до нас завітав Олексій Бежевець, уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу. Вітаю вас!
Добрий день.
В Україні продовжують відкриватися центри рекрутингу. Розкажіть, за яким принципом обирають міста для центрів?
В першу чергу ми сконтактували з усіма обласними центрами. Це зрозуміло, оскільки це великі міста, там багато живе людей, для того, щоб, власне, бути в центрі такої активності. Тим не менше, на нас так само паралельно виходять і невеликі міста самостійно, ініціативно, для того, кажуть, ми теж хочемо долучитися до мережі, те, щоб в нашому центрі було фактично ваше представництво, тобто центр рекрутингу, який як частина мережі може надавати ці послуги людям. Відповідно, тут є такий двосторонній рух. І ми ініціюємо відкриття, контактуємо з органом місцевого самоврядування, з обласними військовими адміністраціями, і так само і з нами теж контактують. І отак от в процесі взаємодії вибудовується та мережа, яку ми сьогодні бачимо, вже на сьогодні 39 центрів.
Дійсно, мережа серйозна, дуже швидко відкриваються центри. Які результати роботи центрів станом на зараз?
Головний наш результат, от, напевно, рік назад ми з вами взагалі про це не говорили, бо рекрутинг, а що це таке, а як можна добровільно обрати посаду і частину, мало хто розумів, знав. Сьогодні про це говорять, сьогодні тисячі людей користуються цим алгоритмом, цими механізмами. От в середньому, як я вже цю цифру озвучив, 6,5 тисяч на місяць, на сьогодні навіть більше. Ці показники ростуть. Тобто наше головне досягнення в тому, що цей процес став масштабуватися, процес рекрутингу, тобто добровільного долучення до Сил оборони, причому з обранням і частини, і посади в цій частині. Оце наш головний здобуток.
А яким чином змінюються пріоритети пошуку у рекрутів? Чи не змінюються?
Ми відслідковуємо цю динаміку, насправді, від тижня до тижня. Бувають різні, скажімо так, сплески по тим чи іншим напрямкам. Традиційно є популярними БПЛА, оператори БПЛА, традиційно є популярними посади, які пов'язані з обслуговуванням військової техніки, штабні посади, логістика, ну, а звичайно, що армії і в першу чергу потрібні усі, скажімо так, добровольці, які можуть зайняти посади, пов'язані з обслуговуванням військової техніки та різних видів озброєння. Це стрілецькі посади і це оператори фактично будь-якої техніки військового озброєння.
А скільки часу триває працевлаштування Збройних сил України, от цей вхід в периметр і до вже того моменту, коли людина стає військовослужбовцем?
Ну, на сьогодні у нас унікальна є ситуація, коли отак добровільно долучитися до армії можна як і по мобілізаційному треку, так і через контрактну форму. Контрактна, звичайно, у нас в пріоритеті. Тим не менше, на сьогодні в пріоритетній частині людина може і по мобілізації долучитись. Так от, по мобілізації це, звичайно, швидше, менше вимог, простіший процес. Це може зайняти кілька днів буквально. Тут головне, насправді, пройти медичний огляд, дійсно, що ти був визнаний придатним до військової служби. По контракту оформлення займає більше часу, тому що більше треба документів збирати, більше вимог, більш прискіпливий і медичний огляд в тому числі, і так далі.
А яка мотивація людей, які приходять зараз, і чи доводиться їх вмовляти, наприклад, підписати контракт?
Вмовляти не приходиться. Мотивація людей насправді різна. Тут що не людина, то окремий всесвіт. Кожен керується своїми якимись чинниками, мотивами, вподобаннями і так далі. Наша допомога – допомогти людині знайти себе в армії. Чим людина керується глибоко у себе в душі і в серці, це на совісті людини. Вона проявила інтерес, вона прийшла, зголосилася. Наша задача зробити максимально все, щоб зрештою ця людина знайшла себе в силах оборони.
Добре, наскільки часто розпитують про пільги, про матеріальні умови?
Часто цей фактор не є, скажімо так, не важливим. Це важливий фактор. Кожен або кожна, до речі, жінки так само. Це важливо, як буде утримуватися сім'я, наскільки людина зможе далі забезпечувати своїх рідних і близьких, це теж є важливим фактором.
А є якась 100% гарантія, що людина потрапить саме у обраний підрозділ?
На сьогодні механізм, який працює, він достатньо глибоко опрацьований і вже Генеральним штабом кілька разів модифікувався, вдосконалювався. Є абсолютно чіткий, зрозумілий шлях по контракту і по мобілізації на сьогодні, навіть щоб не було якихось непорозумінь, після оформлення в ТЦК ще люди направляються в батальйони резерву, тобто в спеціальні підрозділи, де вони вже стають військовослужбовцями в списку особового складу і звідти їдуть вчитися. Я до чого веду? Механізм працює, механізм не є бездоганним. У нас бувають ще проблеми, у нас бувають ще питання. Ось, але з огляду на те, що, як я вже сказав, тисячі людей долучаються, оцих проблемних питань, їх насправді все менше і менше станом на сьогодні.
Чи може рекрутинг забезпечити на 100% військо в людях? Чи все-таки це бонус, додаток такий до мобілізаційних процесів?
Це важлива складова. Важлива складова і її питома вага в загальному процесі комплектування сил оборони на сьогодні велика і вона зростає. Це добровольці, це максимально вмотивовані люди. Ми не ставимо задачу повністю, щоб у нас от максимально, тим більше під час такої гострої фази, насправді, великої війни, всі були, от добровольці заходили. Ну, це, можливо, було би класно, але насправді це на сьогодні це не так. Але ця питома вага добровольців, вона велика, вона зростає і це супер.
Чи будуть процес рекрутингу масштабуватися? Які плани?
По-перше, ми повинні відкрити ще центри до кінця цього року, буквально в найближчим часом побачите, цей процес іде. Зараз в процесі комунікації ми з різними містами, і ми зараз виходимо на фініш, фактично на відкриття ще там 5-7 центрів ми відкриємо найближчі 2 місяці. План такий. 39 – це вже немало. Тобто закінчимо формування мережі. Максимально вдосконалюємо усі процеси з цим пов'язані, алгоритми у взаємодії з Генеральним штабом, реагуємо на скарги. У нас вже кілька є каналів, коли людина, стикаючись з якимись непорозуміннями в процесі рекрутингу, може поскаржитися, сказати, дивіться, ну якось щось не те відбувається, допоможіть.
Це вибудовується алгоритм, по-перше, через наші центри наших рекрутерів, гаряча лінія Міністерства оборони, посилання на нашому сайті. І ще найближчим часом ми запускаємо контактний центр для того, щоб консолідовано в одному місці отримувати усю інформацію. Хтось хоче проконсультуватися, хтось отримати інформацію, хтось пораду, а хтось поскаржитися. Спеціально для цього будуть сидіти люди, які тільки цим займаються, для того, щоб максимально оперативно це опрацьовувати і реагувати. Плюс онлайн-рекрутинг, то, що ми називаємо. Тобто це коли проактивно рекрутери спеціально навчені будуть не просто очікувати, коли до них людина побачила рекламу, ще щось і звернулася, а проактивно людина в пошуку роботи, ти шукаєш посаду водія. Іван Іванович, як завгодно, будь ласка, дивіться, у нас є для вас вакансія по вашому профілю, можливо, вам буде цікаво. Оцей процес ми запускаємо фактично з жовтня.
Дякую вам, шановні друзі. Сьогодні ми говорили з Олексієм Бежевцем про рекрутинг. Долучайтеся до Сил оборони.